Подивіться, як я сажу свої огірки. В ящички. Бачите? У кого на ділянці є кроти, ті мене зрозуміють. Подивіться, які кучі наробив. Вигріб. Скоро огірочки будуть. Бачите? А це мої хризантемочки. Самосійки. Самі насіялись. Ну, гарнющі. Подивіться, який букет. І тут помідорчик самосійний. Подивіться на ці розміри. Подивіться на цей стовбур, як мій палець. Теж цвісти буде. Не знаю, що за помідор. Будемо бачити. Я його не вирвала. Думаю, хай собі буде. Будемо чекати на врожай. Всім гарного дня!